Новий громадський туалет у Рівному запрацював у тестовому режимі. Наразі жителі та гості міста можуть скористатися вбиральнею безкоштовно. Об'єкт має три окремі кабінки для чоловіків, жінок і людей з інвалідністю. Всередині є усі необхідні зручності – мило, паперові рушнички, сушка для рук та вішаки. Вартість користування вбиральнею буде визначена пізніше, розповів директор департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима.
Не питання оплати, а питання, власне, що ми хочемо всі недоліки, які на ній є, щоб їх вже усунути, щоб ми не мали до неї якихось зауважень. А вже після цього ми так само будемо вже розуміти, які витрати по ній, і буде формуватися вартість її використання.
Вбиральня повністю пристосована для потреб людей із інвалідністю, що забезпечує доступність та безбар'єрність міського простору для всіх категорій населення.
Вона є інклюзивна і знаходиться на шляху безбар'єрності, який проходить у нас, власне, через Майдан.
Встановлення громадського туалету вартістю понад 3 мільйони гривень на Майдані Незалежності викликало різні емоції у місцевих жителів. Євгенія, до прикладу, вперше скористалася вбиральнею. Враження приємні, каже, є все необхідне.
Мої враження супер. Заходиш, пахно, чисто, прибрано, вода є, навіть є, якщо зручно з дитиною, пеленальний столик є, водичка, мило, все, що необхідно, все маємо.
Наразі проводяться роботи щодо дообладнання вбиральні та усунення усіх наявних недоліків, зокрема розблокування магнітних дверей, налаштування подачі води, електропостачання та каналізації. Для користування туалетом передбачили обмежений час – 15 хвилин. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.